Рівняни провели в останню дорогу 56-річного героя Олександра Мельника. Військовослужбовець загинув 9 лютого під час виконання бойового завдання на Донеччині. Близькі та друзі захисника прийшли на Майдан Незалежності, аби попрощатися з чоловіком та віддати йому шану.
Всі служать, син служить, батько служить. Він вибрав, дружина хворіла, але він вибрав все-таки служити. Не. Хоча міг і не служити, бо по сімейних обставинах, але він свій шлях вибрав захищати Україну.
Олександр Мельник народився у Рівному, навчався у місцевій школі номер 23, згодом здобув освіту в професійно-технічному училищі. Останні роки працював охоронцем, а в березні 2022 року добровільно став на захист України та вступив до лав ЗСУ. Олександр був скромною людиною, доброю та щирою. Саме таким пригадує Олександра родичка Тетяна.
Хороший друг, хороший батько, хороший дідусь. Останній раз бачила влітку, з внучкою гуляв за ручку. Внуки лишилися без діда, дружина без чоловіка, діти без батька. Прекрасна сім'я, прекрасна родина.
Заупокійну службу провели у Свято-Покровському кафедральному соборі, а поховали героя на кладовищі Нове у Рівному. Вічна пам'ять захиснику та співчуття рідним. Ірина Котюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.